Так, дружочки, бажаю здоров'я. Ви вже чули, ви вже бачили. 20 грудня буде подарунок, безкоштовний преміум танк 9 рівня від Джейсона Стетхема, від Wargaming. 20 грудня по 1 січня треба просто зайти у гру і отримати британський середній танк XOR The Tank. Що це за машина вкратці? Це середній танк Британії, середня шкода. Основний снаряд у нас що там? Підкаліберний, 1500 швидкість. Пробиття 268, альфа 390. І два наступних снаряда у нас осколково-фугасні по 1100 швидкість. Серйозно? Японський бог. Пробиття другого фугас 210, 480 альфа. І звичайний фугас 105, пробиття 480 альфа. Це просто жесть, яка фугасна шляпа. Дивимось далі, що ще у нього? 50 снарядів. Міцність. Ага, броні нема взагалі. Корпус 100, башта 152. Херня повна. І воно ще повільне, капець. Воно їде 40 км на годину. Задній ход 17. Це жах. Але, друзі, у нього кути вертикального наведення мінус 11 плюс 10 градусів. Це капець. Ну, це більше, як на мене, це більше ПТшка якась. Але на халяву це просто офігеть. Тому будемо тестувати, очікуємо післязавтра. Це у нас що? Це у нас сьогодні який день? Сьогодні середа. В п'ятницю. В п'ятницю тестуємо оцю тему. Все, не пропустіть, гарного дня і до зв'язку.